Лінійна функція задана f от x дорівнює kx плюс b. Ми знаємо, що вона задовільняє рівність f от дві тисячі тринадцять мінус f от дві тисячі один дорівнює сто. Потрібно знайти f от дві тисячі тридцять один мінус f от дві тисячі тринадцять. Ну, спочатку розпишемо ось цю рівність, яка дорівнює сто. Що це означає? Якщо f від дві тисячі тринадцять, це означає, що дві тисячі тринадцять треба підставити замість х. Тобто ми отримаємо дві тисячі тринадцять ка плюс b. Якщо f від дві тисячі одного, це означає, що дві тисячі один ми підставляємо замість х. Це буде дві тисячі один ка плюс b. Коли ми їх віднімаємо, ми отримали, що дві тисячі тринадцять ка плюс b мінус дві тисячі один ка плюс b дорівнює. Коли ми відкриваємо дужки, b у нас знищується, дві тисячі тринадцять ка мінус дві тисячі один ка, це буде дванадцять ка. І ці дванадцять ка дорівнюють сто. Далі. Таку саму, е, таку саму дію проведемо з цією, е, м, формулою. F від дві тисячі тридцять один, це дорівнює дві тисячі тридцять один ка плюс b. І далі f від дві тисячі тридцять один мінус f від дві тисячі тринадцять дорівнює дві тисячі тридцять один ка плюс b в перших дужках мінус, в других дужках у нас буде дві тисячі тринадцять ка плюс b дорівнює. Далі ми відкриваємо дужки. B у нас і B знищуються, а дві тисячі тринадцять ка мінус дві тисячі, е, ой, дві тисячі тридцять один ка мінус дві тисячі тринадцять ка, це у нас буде вісімнадцять ка. І от нам потрібно знайти, чому ж це дорівнює. Далі у нас пропорція дванадцять ка дорівнює сто, треба знайти вісімнадцять ка. дванадцять ка дорівнює сто, а вісімнадцять ка дорівнює знак питання. Тобто сто треба помножити на вісімнадцять ка і поділити на дванадцять ка. Ну, ка у нас скорочується зразу. сто і дванадцять ми можемо на чотири, е, скоротити. Тут буде три, тут буде двадцять п'ять. І далі вісімнадцять і три ми скорочуємо, тут буде один, тут буде шість, двадцять п'ять помножити на шість буде сто п'ятдесят. Тобто наша відповідь f от дві тисячі тридцять один мінус f от дві тисячі тринадцять буде дорівнювати сто п'ятдесят.